Минулого понеділка, 4 березня, на районній планерній нараді з керівниками структурних підрозділів райдержадміністрації, основних служб життєзабезпечення населення району, сільськими селищними головами, яку провів голова Лозівської районної державної адміністрації Богдан Рева, було заслухано та обговорено 5 питань. Першим розглянули питання розробки та виконання робочого плану проведення комплексу весняно-польових робіт в господарствах району. Доповідала з цього питання заступник голови райдержадміністрації Оксана Заскалкіна.
На посів ранніх зернових будуть працювати 147 агрегатів.
Під урожай 2013 року сільгосппідприємствами всіх форм власності було посіяно 27 тисяч гектарів озимих культур. За даними обстеження, в доброму стані знаходяться 81% озимих, у задовільному стані 19%. Площа, на якій планується посіяти у цьому році ранні зернові культури, складає біля 19 тисяч гектарів, де аграрії посіють пшеницю, ячмінь, овес, горох, однорічні трави та інше. Для проведення весняно-польових робіт Лозівщина розпочала підживлення озимих зернових культур та озимого ріпаку. Добрив закуплено 81% до потреби. Також сільгосппідприємствами заготовлено дизельного палива 824 тонни, бензину 45,8 тонн. Потреба в трактористах, машиністах на період весняно-польових робіт 2013 року становить 170 чоловік по сільськогосподарських підприємствах.
На даний час наявність штатних механізаторів становить 112 чоловік, дефіцит становить 58 чоловік. Обсяги поповнення механізаторськими кадрами будуть відновлені за рахунок двох випускників з навчально-курсових мережі та профтехучилищ, залучено штатних працівників сільгосппідприємств, які мають професію тракториста-машиніста і працюють на інших посадах 5 чоловік, залучено до сезонних робіт з Лозівського міськрайонного центру 51 чоловік.
Заступник голови райдержадміністрації також доповіла про стан розвитку галузі тваринництва та хід зимівлі сільськогосподарських тварин в господарствах району. За 4 місяці зимівлі 2012-2013 років поголів'я тварин в порівнянні з минулою зимівлею зросло на 164 голови і склало 1189 голів.
Буде проведено на площі
Валове виробництво продукції тваринництва за 4 місяці зимівлі в порівнянні з минулорічною зимівлею зросло.
і становить молока 373,8 тонни, що на 37 тонн або 11% більше рівня минулого року, м'ясо 215,7 тонни, що більше на 89,8 тонн або 86%. Зросли в порівнянні з минулою зимівлею показники продуктивності сільськогосподарських тварин, по надою молока на корову на 30 кг або 3%, середньодобові прирости по великій рогатій худобі на 20%, по свиням на 42%.
В районі розроблена виробнича програма розвитку галузі тваринництва на 2013 рік, згідно якої заплановано зростання валового виробництва молока на 10%, валового виробництва м'яса на 15%.
Працюватиме 113 агрегатів при щоденному виробітку
Досягти вказаного рівня виробництва молока та м'яса планується шляхом збільшення маточного поголів'я корів, зростання їх продуктивності, підвищення середньодобових приростів сільськогосподарських тварин при належному рівні вирощування молодняку і ведення племінної роботи, залучення до селекційного процесу високоцінних племінних ресурсів та поліпшення якості заготовлених кормів. Також на пленарній нараді розглядалися питання про розрахунки за земельні та майнові паї землекористувачами усіх форм власності, оформлення та видача державних актів, реєстрація, підготовка та видача інших розпорядчих документів із земельних питань та питання щодо профілактики африканської та класичної чуми свиней у районі. За підсумками наради главою району дано ряд доручень до виконання.
На минулому тижні у залі засідань Лозівської районної державної адміністрації відбувся кущовий бізнес-семінар «Актуальні питання ведення підприємницької діяльності» з підприємцями Лозівського, Близнюківського та Сахновщинського районів Харківської області. Відкрив семінар перший заступник голови райдержадміністрації Олександр Житков. Олександр Миколайович зазначив, що в 2012 році в Лозівському районі працювало 75 малих підприємств. Розвиток підприємницької діяльності дав змогу збільшити кількість робочих місць. Так, у 2012 році у сфері малого бізнесу створено 286 нових робочих місць та зареєстровано 55 фізичних осіб-підприємців. На сьогодні на території району здійснюють діяльність майже 1 тисяча підприємців, для яких і проводяться аналогічні заходи. Семінар провела директор Харківського регіонального фонду підтримки підприємництва, який є структурою Харківської обласної державної адміністрації та реалізується за підтримки державних контролюючих органів. У 2012 році на підтримку підприємницької діяльності на Харківщині було спрямовано 700 тисяч гривень. У 2013 році ця сума збільшується до 800 тисяч гривень.
Мы оказываем финансовую поддержку малому бизнесу. Мы выдаем микрокредиты под реализацию ваших бизнес-планов. В основном сферы направления – это производство. Мы проводим конкурс, отбираются лучшие проекты, и собирается конкурсная комиссия и финансируем. Кредиты выдаются совершенно беспроцентные.
На нараді були надані роз'яснення з актуальних питань податкового та земельного законодавства, нововведень у пенсійному законодавстві та інше. Бізнес-семінар перейшов у форматі питання-відповідь та привніс багато нових корисних знань. В якості експертів були запрошені представники податкової служби, пенсійного фонду, Центру зайнятості та Союзу підприємців Харківської області.
9 березня цього року Україна відзначає 199-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка. Тарас Григорович Шевченко, відомий також як Кобзар, народився 9 березня 1814 року. Його талант проявився у написанні поезій та прози українською та російською мовами, художній та графічній творчості, громадській діяльності, філософії, політиці, фольклористиці. Напередодні дня народження сина українського народу в місті Лозова у сквері імені Тараса Шевченка перший заступник голови Лозівської районної державної адміністрації Олександр Житков та заступник голови Лозівської районної ради Віктор Воскобойников прийняли участь в урочистому покладанні квітів до пам'ятника Кобзареві. Перед присутніми на покладанні виступали школярі, учасники фестивалю конкурсу «Тарасовими шляхами». Діти читали вірші великого поета. Далі керівництво міста і району, представники організацій та установ громадськості поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку. 7 березня Лозівський район святкував своє 90-річчя. Це свято співпало з відзначенням Міжнародного жіночого дня. Лозівщина вітала своїх жінок у Краснопавлівському будинку культури «Дніпро». Кожній жінці, яка була запрошена на всерайонне святкування, при вході дарували коробки цукерок від голови Лозівської районної державної адміністрації депутата Харківської обласної ради Богдана Реви. Також в якості підняття настрою перед концертом на честь прекрасної половини людства у будинку культури діяла персональна виставка місцевого фотохудожника Павла Вишника в об'єктиві «Жінка». На виставці були представлені біля 40 фотокарток із портретами красунь, які потрапили в об'єктив фотографа. Кульмінацією свята на честь Міжнародного жіночого дня був концерт. Перед тим, як жіночок вітали місцеві артисти-аматори, свої привітання висловили голова Лозівської райдержадміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева та голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров.
Я много поездил и знаю, вот я вас заверяю, что красивее женщин, нежнее и добрее, чем на Лозовщине, нет. Будьте счастливы, здоровы, и пусть будут все счастливы, здоровы вокруг вас и от вас. Всего вам хорошего.
Я, пользуясь этим случаем, от души поздравляю вас с этим прекрасным праздником от имени всех депутатов мужчин районной рады, Лозовской районной рады. И хочу пожелать, чтобы вы были всегда любимы и обязательно по-женски счастливы. С праздником вас!
Від районного керівництва жінкам був подарований кошик квітів. Ну а далі були пісні, танці і гумористичні сценки. Святкова програма тривала більше 2 годин. І надовго наші жінки пам'ятатимуть, що їх цінують, поважають і люблять від душі, бо без жінок не було б і світу.
Із завзятістю та азартом відбувся другий етап малих олімпійських ігор серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району «Діти Харківщини». У іграх участь брали команди школярів 5-6 та 7-8 класів. Учні 5-6 класів виконували метання в ціль, стрибок в довжину з місця, швидкісну естафету і стрибки зі скакалкою. 7-8 класи змагалися в човниковому бізі та комбінованій естафеті. Також планувалося і плавання, але його не було. Та й без цього спортивно-масовий захід відбувся на славу. Після церемоніалу учні приступили до виконання вправ. Всі метали, стрибали, бігли, все було чесно, правильно. Кожен хлопчик та дівчинка намагалися найкраще виконати завдання, аби не посоромити свою школу. Загалом всі показали свою силу. Кожна школа в чомусь сильна, декому ще треба працювати. Після виконання програми другого етапу малих олімпійських ігор команди учнів Лозівського району отримували заслужені нагороди. Дипломи вручав головний спеціаліст Департаменту науки і освіти Харківської облдержадміністрації, депутат Лозівської районної ради Геннадій Майський. Серед учнів 5-6 класів диплом за третє місце отримали учні Переможської загальноосвітньої школи. За друге місце диплом отримали учні Катеринівської школи і перше місце у 5-6 класів здобули учні Орільського аграрно-технологічного ліцею. Серед 7-8 класів на третій сходинці команда Орільського НВК, на другій команда Комсомольського НВК, і в цій категорії чемпіонство дісталось все тому ж Орільському аграрно-технологічному ліцею. За загальними результатами малих олімпійських ігор Катеринівська загальноосвітня школа на третьому місці, команда Орільського НВК на другому місці і абсолютними переможцями малих олімпійських ігор стали учні Орільського аграрно-технологічного ліцею, які представлятимуть наш район на обласних малих олімпійських іграх. Вітаємо переможців та усіх учасників з вдалими виступами. У неділю в міській ДЮСШ «Юність» відбулась першість серед вихованців ДЮСШ з міні-футболу на честь 90-річчя Лозівського району. Участь у змаганнях брали 4 команди школярів 1999 року народження. Відкрила турнір гра між командами Єлизаветівки та Краснопавлівки. Вона завершилась з рахунком 2-0 на користь Єлизаветівки. Наступними грали Орілька, Кінне. Кінненські хлопчаки переграли своїх опонентів з рахунком 1-0. У грі за третє-четверте місця боротьбу вели Орілька та Краснопавлівка. Орільські школярі цю гру виграли з рахунком 2-1. Цим самим здобули собі третє місце. За лідерство у змаганнях на честь 90-річчя району боролися лідери Єлизаветівка та Кінне. Емоції та жага до перемоги переповнювали ігровий зал. Команди безупинно атакували ворота один одного, та найкраще це виходило у команди з Єлизаветівки, яка почала турнір з перемоги. Нею вона виступати і завершила. Зустріч принесла єлизаветівцям перше місце, Кінне на другому, рахунок Зустрічі 3-2. Усі команди отримали заслужені нагороди. Кращим воротарем турніру визнано Костянтина Титаренко, кращий нападник Ігор Мудрак, кращий бомбардир Денис Артеменко, кращий захисник Тетяна Яковенко і кращим гравцем було визначено Станіслава Терехова. 10 березня в Лозовій відбулись півфінальні та фінальна зустріч першості Лозівського району з мініфутболу серед команд трудових колективів та сільських селищних рад сезону 2013 року. В результаті зіграних чвертьфіналів до фіналу потрапили команди «Гарант», «Артіль-2», «Царедарівка» та «Арсенал». Ці команди у останній день першості і з'ясовували, хто стане переможцем. Першими на майданчику зустрілися команди «Гарант» та «Арсенал». Їх поєдинок завершився з рахунком 6-2 на користь «Гаранту». Інші фіналісти «Артіль-2» та «Царедарівка» зіграли з рахунком 3-2 на користь команди «Артіль-2». У грі за третє-четверте місця між Царедарівкою та «Арсеналом» перемогла команда з Царедарівки, рахунок 3-2. І у останній грі першості з міні-футболу за перше-друге місце перемогли гравці команди «Гарант» селище міського типу Краснопавлівка. Рахунок 6-5. Відтепер краснопавлівці є володарями першості. На другому місці «Артіль-2». Після ігор переможців нагородили кубками та грамотами. Грамоти також отримали Олександр Охремчук як найкращий воротар, Анатолій Цимбал як найкращий бомбардир першості, кращим захисником визнано Юрія Кривошеєва, кращим нападником Романа Животовського і кращим гравцем першості був визнаний Євген Кривошеєв.